Цей лаваш, він такий. Оце все лаваш. А лавашу можна було й менше трохи покласти. Забагато лавашу. Їсти це не смачно і некомфортно. Багато шарів якось пожмаканого, згорнутого, просто сухого лавашу. Спробувати це точно варто. Я не знаю, мені дуже подобається. Товариство, як бачите, я у Львові, і це друга частина пошуку найсмачнішого кебабу у місті Лева. Під минулим випуском я попросив вас поставити 20 тисяч лайків, і що як тільки ви їх поставите, вийде друга частина. Тримайте другу частину, приємного перегляду, беріть щось смачненьке. А я погнав на пошуки смачного кебабу, бо тут таких вистачає. Складний монтаж трохи, <laughs> але прикольно. Ну що, полетіли. I love kebab. Дивіться, коштує він 95 гривень. Це стандарт. Ось розмір його такий. Така досить важка збита, я думаю, грамів 350. Саме цікаве, що я її куштував в Києві давно, рік тому. Не дуже сильно хотів куштувати її у Львові, хоча всі дуже просили, тому що це сітівуха дуже велика, дуже розвинена тут. Тут вона майже на кожному кроці. У Луцьку дуже багато таких закладів. У випуску з Луцьку цього кебабу I love kebab не маю, тому що я його вже з'їв тут, але тепер знову їм тут. Це вже втретє. Що мені в ньому не подобається? Знову ж таки, це особисто моя думка, просто-напросто мені трошки кислуватий соус. Він зроблений на кефірі, він не жирний, це прикольно, за це плюс, але як і майже будь-який кефір, він трошки кислуватий, і ця кислота, вона, як на мене, тут зайва. Ну, це особисто на мій смак. Також тут додана у соус варена картопля. Так, пам'ятаєте, якщо хтось не бачив випуск з Харкова, то приблизно так, але в неї був смачніший. Робила дівчина на ринку Барабашова, це переселенка з Донецька, вона, здається, була. Тоді я вперше дізнався, що в соус додають варену картоплю. І ось це воно теж. Соус з вареною картоплею, так, таке існує, уявіть, я, ну, можливо, хтось знав, а можливо, багато і не знали. Я думаю, давайте куштувати, багато базікою. Ну, по-перше, лавашу, бачите самі, так? Ну так, впевнено, треба відкусити добряче, щоб дістатися до м'яса. А, до речі, вона з куркою.
Хоч лавашу зверху було і досить багато, але він м'якенький. Нічим не пахне взагалі. Цікаво. Ну, дивіться, вона стоїть, до речі. Заклад, до речі, класний, такий досить великий. Знаходиться він прямо біля останньої шаурми з минулого випуску. Он там їх головний, напевно, конкурент. Це теж сітівуха Кебаб Шеф. І знаходиться саме цей заклад, в якому я зараз, прямо навпроти Львівської політехніки. Цікавий факт. Кожного разу, коли я її їм, вона мені подобається все більше і більше. Це не значить, що вона мені в принципі подобається, але вперше, коли я їв в Києві на Шулявці, я взагалі просто матюкався там. Ну, мені настільки воно не сподобалось, настільки цей соус був мерзотний якийсь і несмачний, що я прям прокляв цей I love kebab, але дуже багато писали в коментарях, що зайди у Львові. Дивіться, по складу. Курки багато, соус, салатний лист. Моя думка по цій шаурмі не змінилася. Оцей незвичний соус, він просто для мене незвичний і особисто для мене не найсмачніший варіант соусу. Один раз в житті це спробувати точно треба, тому що раптом вам зайде, раптом це саме ваш варіант, і раптом ви все життя не знали, що ви полюбляєте соус на кефірі з вареною картоплею. <laughs> Але по всьому іншому тут все good. Розмір, ціна для хорошого закладу, в якому приємно знаходитись, в принципі, нормальні, 95 гривень на даний час це нормальна ціна для шаурми. Курки багато, курка смачна, м'яка, солоного огірка немає, просто салатний лист, помідор, соус, багато м'яса і лаваш, ну, як сказати, схожий на лаваш у закладі Кебаб Шеф, але може там буквально трошки відрізняється, але тут його більше. Хоча не сказати, що прям більше, ну не знаю, відсотків на 10-15, напевно, більше. Я знайшов, по-моєму, головний мінус цієї шаурми, якщо вам навіть подобається соус, який тут використовують. Цей лаваш, хоча він максимально схожий на багато лавашу, який є в кебабах у Львові, але цей, от від нього щелепа втомлюється. От я трошки буквально пожував і вже так тяжко трошки. Оце мінус, що ви трохи втомитесь жувати. Дивіться, в мене випало все, і тут лишилась велика кількість лавашу. Я перепрошую, що це не дуже апетитний має вигляд, але цей лаваш, він такий давить на щелепу. Плюси, я не знаю, чи можна назвати це плюсом, те, що вона відрізняється від інших. Тут не просто кетчуп майонез, тут щось своє унікальне. Тут питання лише в тому, подобається це вам чи ні. Також плюсом, частково ж ми оцінюємо також заклад, плюсом є те, що у вас багато локацій. Тобто там I love kebab, там I love kebab, і це все Одна й та сама шаурма буде і один, і той самий, напевно, стандарт якості. Ви свою улюблену шаурму, якщо I love kebab ваша улюблена, знайдете в будь-якій точці України. І в Луцьку поїдете, з'їсте те саме, і у Львові, і на одній вулиці, і на іншій. А так, якщо десь хтось локально робить там смачну шаурму, але вона тільки в одному місці, і в одному місці взагалі, а не в місті, то це ж, ну, багато шаурми краще, ніж десь одна якась. Згадував про це чи ні, дають зубочистку. Десь я ще таке зустрічав, але не пам'ятаю де. Але ідея хороша. Хоча тут курка, яка не застряє в зубах. Це до свинини точно потрібно давати. Ну, по мінусах тут лаваш, ну, забагато, все-таки реально забагато. Я намагався якось так згладити, сказати, що трошки більше всього. Ні, його реально багато, і він реально давить на щелепу. І мінус особисто для мене, що мені цей соус не зовсім подобається. А так, така стандартна, якісна, просто кебаб, м'ясо в лаваші. Все. Ну що, погнали, кебабця. Дивіться, це є розмір міні. З додатком, правда, додали кукурудзи. Кукурудзи кладуть тут. Вистачає кукурудзи, чесно кажучи, не те, що там три якісь зерна.
I really like cone.
Це мікс, це курка і телятина. І кукурудзу я сам собі вирішив туди додати, тому що I really like corn.
It's cone. A big long enough. It has to do.
Якщо ви не хочете кукурудзу, то можете брати просто не за 109 гривень, а за 94 міні-мікс. Дивіться, тут прям видно кухню. Тобто ви можете сидіти, чекати замовлення і дивитися згори, як вам його готують. Одразу мені попався цього разу шмат капусти із соусом, але ну, пекінська капуста дуже хрустка і соковита. Я вважаю, що ну, якщо вже ви кладете капусту в шаурму, якщо ви так вирішили вже собі, то кладіть пекінську, не кладіть оцю звичайну білокачанну. Лаваш тут смачний. Він не як всюди у Львові, ну правда, майже всюди у Львові такий білий і не дуже смачний лаваш. Тут він жовтий, по-перше, це додає апетиту трохи цей колір, але річ в тому, що він просто, ну, сам по собі хороший смачний лаваш. Так, він звичайний, але він м'який і приємний на смак. По складу тут, значить, соус, я не знаю який саме, але дуже прикольний. Це схоже, знаєте, насправді, якщо чесно, схоже на якийсь типу Соус торчин шаурма, от щось таке. Це я не хочу образити, це я так перебільшую дуже сильно, але це якийсь типу майонезний соус, але з таким трохи додатком, як трохи запаху барбекю чи чогось, ну таких цікавих спецій. М'ясо великими шматками, курка і телятина, помідор, огірок солоний, дрібно порізаний, який не заважає, який ти не тягнеш так шмат огірка кислого якогось несмачного. Просто дрібненько порізаний огірок, пекінська капуста і, як додаток, я особисто, знову ж кажу, замовив кукурудзу. Це, правда, не схоже на стандартну шаурму, не прям зовсім схоже, це недалеко від неї, але вона от по-своєму цікава, але спробувати це точно варто, я не знаю, мені дуже подобається. Знаєте, як буває? Отак от скажеш секунду тому, що огірок тут дрібненько і ненав'язливо, і рівно через секунду дістаєш оце. <laughs> Давайте хоч спробуємо. Ні, ну чесно кажучи, він непоганий, але оце такий великий шматок, якщо тобі попадеться, то буде дуже огірково у роті. Вона дуже соковита, тут реально багато соусу, і він смачний, він не жирний, його приємно їсти. Якщо ви любите соковиту апетитну шаурму, то точно вам треба це спробувати, але перебільшують з добавкою. Кукурудзи, коли просиш додати, кладуть не те, що не шкодують, а навіть трошки забагато, можливо. По-моєму, тут кладуть м'ясо через ваги. Там стоять ваги, і перед тим, як покласти в шаурму, однакову кількість м'яса насипають. Можливо, погано розподілили м'ясо, і мені, ну, здається, що зараз його трошки менше. Ну, не критично. Головне, що воно смачне, от що головне. Класно, прикольно, незвичайно. Я рекомендую спробувати, не знаю. От зараз, да, бачите, з одного боку лишилось трошки більше капусти, ніж хотілося б. Вона пекінська, вона м'яка, але розподілена саме сьогодні вона гірше, ніж минулого разу, коли я їв. Ну, це так буває, друзі, це залежить від кухаря. Принаймні, головне, що ці інгредієнти, вони смачні, і це приємно і зі смаком, з кайфом їсти. Відправляємось далі. Затестимо кебаб із закладу «Фарш». Це бургерна, я так розумію. А я не знаю, чи є вона в Києві, але у Львові це точно не один заклад, їх декілька. Не знаю, чи хороша ідея була замовляти кебаб у бургерній, у закладі, який спеціалізується на бургерах, але принаймні спробувати, чому б ні?
Ап-кебаб. Таке. Ну, прикольне, досить стильне пакування. Мені особисто подобається. Давайте я вам прочитаю опис цієї страви на сайті. Кебаб L. Це, я так розумію, є L і XL, два розміри. Увага! Куряче філе міньйон, сир фета, стиглі томати, мікс салату, цибуля, лаваш, соуси авторські. З усього цього мені більше сподобалось куряче філе міньйон. Такого ще не було. Так, коштує кебаб цей 129 гривень. Що трохи дорожче, ніж інші, але, ну, це не 190, як боїсти чи боїм. 400 грамів, і я вірю. Зараз знову хтось напише, що треба завжди з собою ваги возити, але я цього робити не буду. Пишіть скільки хочете, мені все одно тут 380 грамів чи 420. Я плюс-мінус і так відчуваю. Так, давайте одразу скажу, що лаваш стандартний львівський, білий і не дуже апетитний. Хоча якась скоринка є, щось на щось навіть схоже. Не можу не помітити, що цей кебаб, він трохи розширяється зверху донизу. Суцільний лаваш зверху, просто. Оце все лаваш. Так, трохи соусом він там змазаний, але просто лаваш. Оце все лаваш. Ось дивіться, в нас вже набагато менше шаурми. І оце все просто лаваш. Я не знаю, мільйон шарів, просто мільярд. Я не знаю, всім треба вчитися загортати шаурму. Це, я розумію, що це може і складно, але... О, а курятина мені подобається. Вона така запашна. Шикарна курка, реально класна. Ось і стиглі томати. Цілий помідор майже. До речі, помідор реально смачний, офігенний. Все, далі отак вже це на щось схоже. Курка тут дуже апетитна, смачна і вона 100% відрізняється від курки, які тобі дають в звичайних шаурмешках, типу, яка там днями висить на цьому вертелі, яка то недосмажена, то пересушена. А це прям офігенна апетитна курка. От я бачу сир фета, такий м'який, солоненький. До речі, цікаве поєднання. Я от ніколи не думав, що в кебаб можна покласти сир фета і це буде смачно, але в принципі пасує. Якщо коротко про цю шаурму, дуже класна смачна курка, кожен шматок зі скоринкою, дуже апетитна, кайф. Але вона тече весь цей час, поки я її їм, добре, що над тарілкою, вона просто стікає вся. Давайте про соус окремо. Ну.
От дивіться, бачите, яка курка? Може, це реально філе курки міньйон, тому так смачно. Хоча я думаю, що це так написано вообще від балди. Помідор, огірка немає взагалі ніякого, ні солоного, ні свіжого. Зелень трошки, я так розумію, це. Слухайте, це смачно. Я вам дійсно можу рекомендувати спробувати кебаб у закладі «Фарш». Тільки попереджаю, щоб ви були готові, що вас на початку зустріне мільйон шарів лавашу, який ви з біллю прожуєте, а може і навіть зуба зламаєте собі. А в кінці вас проводжатиме те саме, що і зустріне. Коротше, як зустріли, так і... Ось бачите? Останній шматок курки з'їдає. І в кінці теж 10 тисяч шарів лавашу. Їсти це не смачно і некомфортно. Він ніякий, от як папір жуєш, тупо от те саме, що серветку можна їсти, я не знаю. Оце найбільший мінус цієї шаурми. Дуже багато лавашу на початку несмачного, дуже багато в кінці, а все, що посередині, добре, але ця, хоч вона і дорожча на 30 гривень, ніж кебаб, хоча, можливо, це на доставці вона дорожча, треба дізнатися, яка ціна, якщо ви купуєте саме в закладі, хоча, може, вона і не відрізняється. Але м'ясо дуже круте. І соус хороший. Не жирний, принаймні. Їдемо далі. Royal Kebab – заклад, про який ви теж дуже багато писали. Я навіть забирав замовлення з нього. Зовсім маленький шматочок бахну, обережно покладу назад, клієнтка й не помітить. Скільки він там коштує? 95 гривень. Стандарт. Здається, 400-грамовий. За розміром наче непоганий, тут я вже зверху трошки відкусив. Курятина, пекінська капуста чи салатний лист. Ну, коротше, по стандарту. Принаймні мені подобається, що він не жирний, хоча ось тут забагато лавашу. До речі, знаєте, на який лаваш схожий? От Кебаб Шеф. Здається, це той самий лаваш. Мені не дуже подобається, що м'ясо з одного боку, а з іншого боку, ось бачите, самий лаваш і капуста. Ну, чи салатний лист, чи що це. Зараз у мене оцей укус був взагалі без м'яса. Я вже з'їв третину. А ось тут уже щось схоже на реальний кебаб. Оце вже мені подобається. Якби спочатку так було, було би непогано. Да, відверто скажу, якби одразу він був такий, то я би його оцінив трохи краще. Але зверху дофіга лавашу, капусти, загорнутий так дивно. Бачите, і знизу він не дуже гарно загорнутий. Багато шарів якось пожмаканого, згорнутого, просто сухого лавашу. І, до речі, сам кебаб досить сухий. Я би не сказав, що тут якось багато соусу. Отут смачно. М'ясо таке підсмажене зі скоринкою. Це курятина. Помідорчик з'явився.
От посередині це нормальний кебаб. До речі, соус непоганий. Він не якийсь там унікальний, просто якийсь як звичайний такий барбекю кетчуп. Давайте зробимо так. Я скажу, що мені найбільше сподобалось в цьому кебабі і що найбільше не сподобалось. Не сподобалось, що от як він загорнутий, те, що зверху, знизу багато лавашу і, якщо чесно, суховато. Можливо, за рахунок купи лавашу, можливо, за недостачі соусу. Те, що вона не смердить якось неприємно, те, що тут немає, соус не жирний якийсь, там, знаєте, там, як у багатьох минулих. Тобто, по суті, за смаком він такий універсальний, підійде всім. Його плюси – це те, що він може бути смачний всім, але якщо його трохи краще приготувати, я би щось зробив все-таки з цим загортанням і додав побільше соусу. Він нейтральний, може бути нормальний кебаб. Але нічого унікального в ньому немає. З'їсти можна. Якщо візьмете, я не думаю, що ви прям пошкодуєте. Вам не буде несмачно, але якогось великого прям кайфу від нього ви, ну, як на мене, не отримаєте. Я особисто прям задоволення не отримав. Так, поїсти піде. Погнав далі. Точно ще потрібно скуштувати Lysco Kebab, тому що мені дуже цікаво, що це. Це, я так розумію, це ім'ям когось названо, чи прізвище. Дуже багато писали про Lysco Kebab, погоню туди. Може бути, але так. Я, якщо чесно, не зовсім розумію, що відбувається, тому що я замовив цей Lysco, не знаю, як правильно, кебаб. Дивіться, о 13:42 мені підтвердили замовлення, 14:23 готується, але це добре. Але час 15:17. Це кебаб. Ну, його мають готувати 3-4 хвилини максимум. Треба сказати, що кур'єр дуже швидко, я не знаю, на чому він їде, але з моменту, як він забрав цю величезну відстань до закладу, він подолав максимально швидко. Я низький уклін тобі, друже. А от закладу, не знаю, можливо, якщо ви так просто замовляєте не на доставці, вони і швидко готують цей кебаб, але, ну, мені готували більше години. Це жесть. Угу.
Lysco Kebab до мене приїхав. З Ромою ми будемо його тестувати. Тому що Рома привіз мені цей кебаб, якщо чесно вже. Я просто, чесно, замахався вже їсти ці кебаби, і моя думка, вона, ну, вона то завжди чесна, але вона затирається вже. Ну, уявіть, скільки я вже. Це 10-й у Львові.
Ну то так.
Мені потрібен теж незалежний експерт. Давай, ми ділимо навпіл і пробуємо. Ну, дивіться, він коштує, до речі, 78 гривень усього. Це, напевно, найдешевший кебаб, який був сьогодні, бо були за 80, а цей по розміру такий самий, як за 80, ще й зі свининою. Ну, хоча не дуже він невеликий, да? Як тобі розмір?
То може бути.
Можна таким наїстися?
А він, походу, виключився.
Ні-ні, то просто гасне екран.
Ні?
О! Ну, слухай, апетитно має вигляд, досить непогано. Принаймні капусти я не бачу. Лише цибулька червона, м'ясо, свинина, шматки досить великі, салатний листик та помідорчик. Головне, щоб соус був не жирний, а нормальний, смачний. Тримай. Ну що?
Такий може бути, непоганий.
Я хочеш вір, хочеш ні, я хотів сказати те саме слово. Хотів сказати, може бути.
Ну.
Тому що свинина, вона м'яка, бачите, вона така волокниста, там, ну, але вона м'яка, вона жується, вона дивно якась, вона якась не підсмажена, як ніби варена свинина.
Там.
Давайте я зараз витягну отак шматок просто. Ну ні, так як саму свинину куштувати, то така трохи суха.
Та, така, пріснувата така.
Вона вже застрягла. Да, трохи пріснувата є.
Ну, в принципі, за свої гроші може бути.
Угу. Те саме хотів сказати, якби отак за неї заплатити 100, то вже так думаєш, та щось, ну щось якось.
Та. Та, щось не то.
Да, а в принципі, за 78 норм. Лаваш, як тобі?
Ну, може бути, він якраз такий файний, не сильно прожарений і такий файний.
А ти до туди ще не дійшов, скажеш потім, не здається тобі, що забагато трохи внизу?
А. Не знаю, зараз кажу.
Скажеш. Так, свинина, вона така, трохи як варена. Але смачна, я люблю. О, я зрозумів, на що схоже. На буженіну, так?
Та-та-та.
Така як буженіна. Якщо ви полюбляєте буженіну, то таку свинину ви отримуєте в цьому кебабі. Це, ну, в принципі, непогано. Непогано, якщо на ваш смак буженіна пасує. А лавашу можна було й менше трохи покласти. Хоча я думаю, що тут за рахунок нього...
Та-та, бо трохи забагато знизу.
Бачиш вже скільки? Ну, тож я ж не просто так кажу, щоб ви розуміли.
Та-та-та.
Соус. А то звичайний майонез, як мені здається.
Ну, щось по типу того.
Чи майонезний соус. Тут немає максимально схоже на звичайний майонез, але такий не з дешевих, хороший якийсь.
Та.
Слухайте, в принципі, якщо коротко, це не найкраще у Львові, що я куштував, але короткий вердикт, що затягувати вже кінець відео, за свої гроші може бути.
Ну.
Принаймні, якихось поганих вражень, окрім що трохи забагато лавашу, як і багато де буває, вона не справила на нас.
Ну, вона хороша.
Згоден?
Отак от. Дякую тобі, що привіз.
Нема за що.
Зараз на вашому екрані з'явиться рейтинг з 10 кебабів зі Львова, які я затестив за два випуски звідси. І що можу сказати? Не те, щоб я вражений кебабами Львову, але були непогані. Сподіваюсь, що ви згодні з моїм рейтингом, а якщо ні, то ще й краще, тому що в кожної людини свій смак. Дякую всім, що дивилися. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску і глянути, чи підписані ви, чи ні. А якщо ні, то раджу вам підписатися, тому що на цьому каналі буде ще багато цікавого контенту з різних міст України. До наступних зустрічей!